Рух Львів – це повний топ.
Ця людина забила гол Карпатам в Кубку України. Давайте за це поаплодуємо. Сьогодні футболісти приїхали сюди до вас. Дивіться, тепер вас в школі, так? Знаєте їх? Юрій Климчук – людина, яка найдовше грає в клубі «Рух», людина, яка забила найбільше голів. Давайте йому за це поаплодуємо. Денис Підгурський, молодий амбіційний гравець команди.
Буде бій! Буде бій! Я вперше на такому міроприємстві. Ніколи не була запрошена. А гарно, для дітей це дуже добре. Це мотивація в житті. Бо діти вчаться, вони не мають куди свою енергію діти. А це дуже добре. В мене вдома теж футболістів достатньо. Обидвоє було син і чоловік також футболісти. І тому мені це дуже знайомо, що це таке. Так що гарно, прекрасно, чудово. Бажаю дітям реалізувати себе і стати, і грати в Лізі чемпіонів.
Кажи, чим відрізняється команда «Рух», чим вона така особлива від всіх інших?
Вона наймолодша. По-друге, вона часто виграє в всяких матчах.
Самі крутіші вболівальники.
Самі крутіші вболівальники, та далі.
Тренуються на любимих аренах, арена Львів.
На арені Львів, правильно.
Мають крутезну базу в Emily Resort.
Крутезна база Emily Resort, з цим навіть з тобою не поспорю ще.
І мають свій медіапростір, команду Медіа Тім.
Сьогодні насправді дуже крута подія. Приїхали до нас футболісти. Для дітей це максимальна мотивація. Багато хто дивиться їх на футбольному полі за стадіоні, а тут така подія, що діти можуть і доторкнутися до гравців, поспілкуватися з ними, а найголовніше пограти в футбол, використати свої навички в футбольних баталіях. Тобто ця подія для дітей залишиться, напевно, на все життя. У нас вікова категорія з 2018 року по 2009 рік. Зараз в філії тренується близько 230 дітей. Ми починали минулого року, тобто за рік ми виросли до такої кількості і будемо йти далі.
Як бачите, підростаючий ультрас.
Це дуже круто, що гравці приїхали до нас, вони нас навчуть нового все.
Якщо чесно, це було дуже неочікувано, що до нас прийдуть футболісти, і поки що враження мене задовільняють. Я з самого початку тут граю на позиції правого нападника.
Хочеш стати футболістом Руху в майбутньому?
Дуже, це моя ціль на життя.
Класно набивав м'яч, де ти так навчився?
На Русі.
Скільки часу відвідуєш вже філію Руху?
Ну, десь півроку.
Слідкуєш за Рухом?
Так.
Як тобі команда загалом?
Дуже класно.
Хочеш там грати?
Так.
Як вам така ініціатива для дітей від футбольного клубу «Рух» провести такий майстер-клас?
Дуже гарно, дуже подобається. Дитина з задоволенням хотіла піти на майстер-клас. Та?
На мою думку, це дуже добре, бо в першу чергу мотивація для дітей і зоровий контакт, і так вони бачать футболістів. Це дуже, дуже непогано для них.
Завітала я сюди із сином. Футбольний клуб «Рух» ми почали відвідувати відносно недавно, з вересня місяця. І завітали ми на цей майстер-клас. Звичайно, ініціатива є позитивна для дітей, оскільки діти можуть вживу поспілкуватися, можливо, якось взаємодіяти, можливо, дізнатися для себе щось нове із футболістами.
Тільки я граю жорстко. В підкаті теж граю.
Інтерактиви були сьогодні, ми попадали в маленькі ворота. Цього разу виграли діти. Також вони поборолися один в один з футболістами та мали закотити м'ячик в певну зону, де також виграли наші діти. Вони були повністю задоволені і отримали неймовірну мотивацію працювати далі. І надію, що такі моменти для них відкладуться в пам'яті на все життя.
Як довго вже в русі?
Від початку.
Від самого початку? І що, як тобі майстер-клас?
Нормально, може бути. Офігенно.
Офігенно, а що найбільше сподобалось?
Офігенно.
Давай.
Мені саме найбільше бити по воротам і у п'ятницю завжди грати в футбол.
Клас, супер, давай 5. Хлопці, як вам майстер-клас?
Офігенно.
Дуже класні емоції отримати можна.
Та, що найбільше сподобалось?
Це автографи та челенджі і подарунки.
Автографи, челенджі. Але це ще не все, ми ще не знаємо, що далі буде.
Ну давайте біжіть далі займатися. Шоколад.
Шоколадки!
Та.
О, а шоколадки смачні були.
Шоколадки смачні були?
Шоколадки смачні були.
Та подобається тобі майстер-клас?
Так, дуже сильно, я б ще хотіла таке.
Ще хотіла би така, розказуй, чиї автографи в тебе на футболці.
Так. Я взяла в двох футболістів в два автографи, які до нас приїхали, і в нашого тренера сьогодні.
Класно. Що найбільше сподобалось в майстер-класі?
Сподобались ті тести, то що треба було забити в червону зону. І в мене був перший гол там.
Клас. Як довго ти футболом займаєшся?
1,5 роки.
Молодець, супер. Тобі подобається?
Так.
Як тобі тренування, майстер-клас від гравців команди?
Дуже прикольні, мені подобається.
Маєш м'яч?
Маю підпис нашого гравця команди. Та.
Це сімерка Климчука. Класний в тебе м'яч, слухай. Як довго займаєшся в філії «Руху»?
Рік.
Тобі подобається?
Та.
Ким хочеш стати в майбутньому?
Професійним футболістом.
Руху?
Та.
Подаруночок для тебе. Так. Був заснований рух. Стоп. В якому році був заснований рух?
2003 року.
Правильно, давай так, що подаруночки тобі, перший подаруночок. Так, це тобі.
Дуже класний захід, тому що я такий самий був, такою самою дитиною і дуже чекав, щоб до мене приїхав якийсь футболіст. Тому я думаю, діти отримали дуже гарні емоції, зарядились, щоб тренуватись і показувати свій рівень. Дуже приємно, тому що діти в захваті від нас, і це такі емоції дуже класні, такі мурашки аж пішли по шкірі, тому що їх було надзвичайно багато.
Емоції позитивні, давно такого не відчував. Дуже радий, що в різних школах Львову є багато наших філій, є багато вболівальників маленьких. Тому я сам такий був в їх віці. І, на жаль, до моєї школи не приїжджали футболісти, тому я їх розумію і намагався приділити час кожному.
На якому найдивнішому місці сьогодні ти залишав свій автограф? Тут і бутси були, і руки, все, що тільки можна.
Та на бутсах навіть хлопчики приносили бутси чорні, я чорним маркером по чорних бутсах малював. Тому, думаю, це <laughs> найдивніші місця — чорні бутси.